Працівники бібліотеки імені Бойченка також піклуються про своїх користувачів. З тим, щоб створити для них комфортні умови, запрацював читальний зал на вулиці Дворцовій.
Читаймо просто неба. Читальна зала, яка розміщена на центральній вулиці міста, привертає увагу перехожих. Тут кожен може знайти цікавинку для себе і познайомитися з запропонованою літературою на свіжому повітрі.
Літня читальна зала буде корисна для гостей нашого міста. Тобто, проходячи вулицею Дворцовою, вони зможуть зупинитися в наш літній читальний зал.
Сторінками нашої історії. Так називається перша викладка, створена бібліотекарями. Тут представлена література від самого початку української історії – Київська Русь, Галицько-Волинське князівство та часи роздробленості. І завершує свою історію книжкова викладка сучасністю, незалежною Україною. Щодня тематика запропонованої літератури буде змінюватися.
Найцікавіше, мабуть, все ж таки буде для наших кіровоградців в розділ виставочки – це історія рідного краю. Тут можна знайти літературу від початків розвитку нашої Єлисаветградщини до наших днів.
З першого дня роботи літній читальний зал викликав інтерес у кіровоградців.
Це скажу, це цікаво. Це ти сіла, ти взяла книжку, журнал в руки, і ти можеш прочитати щось, і ти можеш подивитися, хто де що й ходить. <laughs> Це дуже цікаво.
Працюватиме літній читальний зал до 9 серпня.